Вправа 547. Усно. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання am плюс an. Ну, подивіться, тут у нас є множник А. Так? То ми можемо його винести за дужки. То записуємо, що це буде А. Ну, а в дужках у нас тоді залишиться М з першого доданку, а з другого АН забрали А, буде плюс N. Є. У другому завданні 12х мінус 12y. Підкреслюємо, що тут у нас є множник 12. Так. То записуємо, що це буде 12, що множиться. А у дужках можна написати 12х забрали 12 буде х, відняти 12y забрали 12 буде просто y. Є. В третьому завданні tm мінус tc у нас спільний множник t. Ось він, я його підкреслюю. То ми записуємо, що це дорівнює t, а в дужках тоді буде у нас m відняти c. Є. І четверте завдання 2c плюс 2m. То ми записуємо, що це дорівнює. Тут у нас є 2 множник, ось він, і тут є 2. То ми виносимо за дужки спільний множник, буде 2, що множиться, або відкриваємо дужки. 2c забрали двійку, буде c, і 2m забрали двійку, буде плюс тоді m. Є. Записуємо відповідь. Отже, розкладіть на множники. В першому завданні записуємо а в дужках m плюс n. В другому завданні записуємо 12 в дужках x мінус y. В третьому завданні t в дужках m мінус c. І в четвертому завданні c2 в дужках c плюс m. Є.